Сьогодні ми для обговорення питань, які будуть виноситись на чергову сесію четвергову 21.08, зібралися в подвоєному режимі, так, на спільне засідання бюджетної і гуманітарної комісії. Але перше по бюджетній комісії у нас сьогодні головуючий нашої комісії захворів. Точніше, я не знаю, коли він захворів, я некоректно висловився. Але сьогодні його нема.
Причина об'єктивно відсутня.
Довідку мені не надавали.
Медицина тут безсила.
Відповідно, пропонуємо головувати Ірині Дмитрівні Петрухіній відповідно до регламенту, відповідно до законодавства. Якщо немає нікого заперечень, тоді йдемо до <clears throat> порядку денного. Про присвоєння звання почесний громадянин Сколівщини, про внесення змін до структури та штатної чисельності Сколівської міської системи публічно-шкільних бібліотек. Начальник відділу культури добігає, тому пропонуємо до фінансових питань уточнення обсягу міського бюджету. Як завжди у нас, як завжди цього року, так, у нас воно складається з двох блоків, навіть з трьох блоків. Маємо субвенції з обласного, з державного бюджету, маємо перевиконання, щоправда, за спеціальним фондом, не за загальним фондом, і маємо за зверненням розпорядників перерозподіл коштів. Відповідно, коротенько пробіжуся. 194,2 тисячі гривень субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Думаю, ми вже неодноразово говорили, мова йде про виплату заробітної плати працівникам закладів загальної, середньої і дошкільної освіти, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами. 173 тисячі 400 здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Мова йде про ті кошти, про працівників закладів загальної, педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, які на канікулах не перебували у відпустці, працювали. 604 тисячі гривень субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Всі ми знаємо, що минулого року держава запустила процес безкоштовного харчування для учнів перших четвертих класів.
Декларувала наміри про те, що з 1 вересня цього року буде повністю охоплено харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти, але так не є. Залишається в силі перші, четверті класи, є там певні зміни. В постанові 604 тисячі гривень, за моїми даними, нам стане суми на вересень, можливо, на півжовтня. Ну, дуже треба постаратися, щоб то на 2 місяці склало, на вересень, жовтень.
Слава.
Я так думаю, що будуть тепер по місяцях давати, доводити суму коштів, і нам, ну, принаймні до кінця року доведеться щомісяця уточняти бюджет. Я думаю, що в жовтні дадуть на жовтень, ну, або в вересні на жовтень і так далі до грудня. Ну, сподіваюся, що держава забезпечить свої зобов'язання. Нагадаю, 49 гривень вартість в нашому випадку складає за умови кейтерингу. 49 гривень учні перших, четвертих класів покриває держава за умовами постанови Кабміну, 21 гривню за рахунок коштів міського бюджету і 70 гривень вартість харчування, так як на учнів перших, четвертих класів, на всіх інших учнів 5-11 класів пільгової категорії, вони йдуть 100% з міського бюджету.